Всім доброго дня! Я продовжую підтримувати збір Христини Сашко. Це волонтерка з Дніпра. Збор потихеньку, збір, тобто потихеньку просувається, але треба ще дуже багато грошей, тому що, ну, загальна сума збору – це 500 тисяч гривень. Треба купити буде дві автівки для 92-ї і 125-ї бригад. Хлопці працюють на Харківському напрямку, це Куп'янськ, і там дуже-дуже зараз пекло. Треба хлопцям допомога. Ось, ну я думала, про що сьогодні поговорити, яку тему. Ну і давайте поговоримо про маленькі суми. Ну, у нас багато хто думає, що така мінімальна сума донатів – це 100 гривень. Ну, так от у нас в колективному мозку це вклалося. Ну, може, так і було <laughs> 2 роки тому. Але зараз ми всі трошки без грошиків, без грошиків. Ось, і тому давайте просто подумаємо про те, що нас дуже багато. І якщо кожний по гривні, по 5 гривень, то уявляєте собі, то ми швидко закриємо всі збори. Тому що нам не треба думати, що, Боже, в мене нема зайвої сотінки, в мене немає цих 100 гривень, Боже мой, Боже мой, все, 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 я не буду в цьому місяці, в цьому тижні донатити. Ні, давайте інше правило зробимо. Так, в мене є 5 гривень, так, я задоначу. Так, та першому, хто попався. Чи, наприклад, ось я підписана на Асю Батурину, це я. Ось, вона там про Кристину Сашко топить постійно, та давайте я Христині закину ці 5 гривень. Якщо кожен так подумає, то вже завтра хлопці будуть з автівками. Тому давайте не будемо соромитися наших маленьких донатів і будемо знати, що 5 гривень – це багато, бо маленьких донатів не буває. Ось, дуже всіх люблю і вірю, і знаю, що ми переможемо, що Україна переможе, що ми будемо щасливі і що ми будемо шанувати пам'ять наших полеглих героїв і тих, хто поранені. І що фраза «Герої не вмирають», вона буде здійсненою. Тому що як можуть не вмерти наші герої, якщо ми будемо про них постійно пам'ятати? Це, до речі, ціла програма для того, щоб шанувати пам'ять героїв і для того, щоб допомагати тим, хто має дуже велике поранення. І на це також треба гроші, і це також будемо робити ми. Бо наш діючий уряд, він саботує. Діючий уряд займається саботажем, цього робити нічого не буде, де взяти гроші, бо наші гроші покрали, ті, які треба, ми Як нормальні податківці, ми їх віддаємо. Ці гроші йдуть на побут нашої держави, на те, щоб наші хлопці могли нормально воювати, на армію? Ні, ні. Ці гроші йдуть кудись, комусь. А нам треба будувати нашу державу. Як ми це будемо робити? Ось зараз у нас є такий неймовірний досвід, де брати гроші на будування держави. Ці гроші ми самі собі і не збираємо. У нас вже така звичка потихеньку з'являється. Ми не повинні боятися маленьких донатів, не повинні боятися маленьких сум. Головне – регулярність. Зараз я закликаю донатити для збору Христини Сашко, ось для двох бригад 92-ї і 125-ї. Бо зараз йде збір на дві автівки. Загальна ціль – це 500 тисяч гривень. Це багато, але ми з цим впораємося, бо ми українці, бо ми незламні, бо ми всіх переможемо. Нафіг! Все, всіх люблю.